Нападник Шахтаря за крок від переходу у бразильський топ-клуб. Україна змінила місце проведення домашніх матчів, а також великий скандал у Греції за участі Луческу. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України і нас вже двадцять п'ять тисяч. Ми дякуємо кожному, хто відгукнувся на наше прохання та підписався на канал і допоміг нам закрити цю позначку до нового року. Ще раз дякуємо. Якщо ви ще не з нами, то підписуйтесь, тут класно, і поїхали до новин. Стартуємо сьогодні з огляду трансферних новин. Тут справді багато всього цікавого. Найголовніше – це Шахтар, який торгує одразу двох своїх легіонерів. Отож, розпочнемо, власне, з гірників та Ласіни Траоре. Буркінійський форвард, ймовірно, продовжить кар'єру у клубі Фламенго, про це повідомляє Екрем Конур. За даними джерела, бразильський клуб близький до завершення переговорів з українським клубом щодо трансферу, власне, двадцятитрирічного Траоре. Особисті умови контракту із самим футболістом вже узгоджено. Втім, Глобо Еспорте пише, що керівництво Фламенго все ще має сумніви щодо цього трансферу. І справа не у можливій вартості цього переходу, а у фізичних кондиціях самого гравця. Футболіст переніс серйозне пошкодження коліна і останнім часом пропускав значні відрізки часу, тож це змушує бразильців задуматись. Далі до іншого футболіста гірників, до Марлона Гомеса. Як повідомляє Спорт точка ю а, Ботафогу отримав від гравця попередню згоду розпочати перемовини із Шахтарем. Повідомляється також, що бразильський клуб та бразильський футболіст готові провернути певну схему. Оскільки хавбек хотів би залишитися у Європі, то його запевнили, що після Ботафого він зможе опинитися у Ліоні, адже обома клубами володіє американський бізнесмен Джон Текстор. Нападник Кривбасу Денис Устименко може поповнити ряди аутсайдера чемпіонату, і мова піде про Оболонь. За даними Тато Таке, чемпіон світу Ю двадцять у складі збірної України стане повноцінним гравцем пивоварів, які виплатять Кривбасу певну компенсацію. Наразі відомо, що форвард вже пройшов медогляд. Раніше повідомлялося також, що Устименко міг опинитися у таборі лівого берега, втім сторони не домовились. Півзахисник Олександрії Іван Калюжний привернув увагу клубів із різних континентів. За даними Динамоманії, двадцятишестирічний гравець зацікавив не лише українські команди, а й клуби з Німеччини, США, Туреччини і навіть Південної Кореї. Більше того, за ним стежать також в Індії, де Іван вже встиг проявити себе раніше. Зауважимо, його чинний контракт з Олександрією розрахований до літа двадцять п'ятого, втім визначитися зі своїм майбутнім він хоче вже Взимку. Віктор Вацко розповів подробиці переходу півзахисника Максима Мельниченка із Карпат до Полісся. За його даними, за оренду гравця Карпати отримали чотириста тисяч євро. Якщо житомирський клуб активує опцію викупити контракт, то сума переходу складе близько одного мільйона. Ну а далі летимо до Британії, де вже найближчими днями між собою зіграють Арсенал та Брентфорд, і ми, звичайно, сподіваємося побачити на полі українське протистояння. А для того, аби зробити перегляд цього матчу ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і в ній ви точно знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як ми пошукали, знайшли і ось прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за ку ар кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Далі до Італії, адже там Артем Довбик звільнив Паулу Фонсеку. Після осічки у поєдинку з Ромою Мілан офіційно залишився без наставника. Отож, Мілан, який напередодні зіграв в нічию з Ромою один один у вісімнадцятому турі чемпіонату, оголосив про припинення співпраці із Паулу Фонсекою. Екс-тренер Шахтаря працював на чолі Россонері із червня двадцять четвертого і під його керівництвом команда зіграла двадцять чотири матчі, зазнала шести поразок та зіграла ще шість разів у нічию. На цей момент Мілан йде в турнірній таблиці на восьмому місці. Тренувати Мілан було честю для мене. Я обіймаю усіх і дякую за повагу та підтримку. Такими словами Фонсека прокоментував свою відставку. До слова, керівництво Мілана вже призначило й нового тренера, це Сержіо Консейсао, який раніше очолював Порту. На черзі у нас національна збірна України, яка для проведення матчу проти команди Бельгії обрала доволі незвичне місце. Отож, поєдинок плей-офф Ліги Націй, у якому наша команда буде протистояти Бельгії, ймовірно пройде в Іспанії. Про це повідомляє польський журналіст Петер Слонка. Українська асоціація футболу наразі розглядає можливість проведення цієї зустрічі саме у цій країні. Найбільш вірогідно, що місцем для поєдинку оберуть стадіон Реала Мурсії, який розташований власне у місті Мурсія та може прийняти шістнадцять тисяч глядачів. Нагадаємо, що зустріч України та Бельгії запланована на двадцяте березня, розпочнеться о двадцять першій сорок п'ять. Матч відповідь пройде у Бельгії двадцять третього числа у той же час. Ну і на завершення випуску про сина легендарного для України тренера Мірчі Луческу, про Резвана, який у Греції вчинив справжню бійку із фанатами. Отож, після чвертьфінального матчу між ПАОКом та АЕКом Луческу атакував уболівальників столичного клубу. Одного із них він схопив за горло. Відомо також, що у сутичці взяли участь його асистенти. Повідомлялося, що причиною такої бурхливої реакції були провокативні скандування вболівальників. За таку дію Луческу був покараний дискваліфікацією на чотири місяці. Разом із Луческу такий самий термін дискваліфікації отримали троє його асистентів, а сам ПАОК був оштрафований На тридцять тисяч євро. Сам Луческу таке рішення прокоментував наступними словами. Система хоче вдарити по мені, по клубу. Це та сама система, яка захищає команди з Афін. Коли відбувалися подібні речі у абсолютно різних ситуаціях, люди закривали очі і не хотіли нічого помічати. Але це система, і нам нічого не залишається, окрім як об'єднатися, не відступати та боротися. І нехай наша відповідь прийде на полі. Ну що ж, друзі, ось таким був наш новий випуск. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, вам безмежна подяка. І наостанок попросимо про вподобайку, адже алгоритми Ютубу працюють так, що чим більше лайків ви наставите до цієї роботи, тим більше і більше людей зможуть її побачити. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.